Ой на горі вогонь горить, під горою козак лежить. Порубаний, постріляний, китайкою покриваний, Накрив очі усокою, а ніженький китайкою, а в головах ворон кряче, а в ніженьках коник плаче. Ой, коню мій вороненький, товаришу мій вірненький, не плач, коню недо мною, не бий землі під собою. Біжи коню, дорогою, степовою широкою, щоб татари не впіймали, сіделечки не здіймали, сіделечка золотого з тебе коня вороного. Як прибіжиш під ворота, стукни грюкни коло плота, як прибіжиш ти в батьків двір, Заражи коню на весь подвір. Вийде сестра рознуздає, вийде мати, розпитає. Ой, коню мій вороненький! А де ж мій син молоденький? Не плач, мати, не журися. Та вже ж твій син оженився. Взяв собі панянечку в чистім полі землянечку.